У Новгород-Сіверському районі стало вже доброю традицією проводити туристичний зліт молоді. Третій рік поспіль збираються представники громад з палатками, туристичним обладнанням для веселих змагань. Цього року зліт відбувся за підтримки народного депутата України Ігоря Рибакова.
Вже вдруге цей зльот проходить за підтримки Ігоря Олександровича, хоча третій раз ми всього його проводимо. Ми дуже вдячні йому за те, що він розуміє проблеми молоді, підтримує їх і підтримує і в цьому році, пішов на зустріч нам. Дуже велике йому спасибі, міцного здоров'я, нехай його береже Боже. І я думаю, за його підтримки ми ще будемо довго-довго підтримувати, проводити такі туристичні зльоти.
Спочатку кожна команда у жартівливій формі влаштувала презентацію. Далі змагання мали туристичне спрямування. Учасники розбивали туристичні табори, ловили рибу, кашоварили та розпалювали багаття, співали туристичні пісні. Усі команди намагалися виступити якнайкраще. Призери отримали грошові премії від народного депутата України Ігоря Рибакова. Та розчарованих у змаганнях не було. Про це також потурбувався Игорь Рыбаков. Усі отримали заохочувальні премії.
Благодаря Игорю Александровичу у нас и в селе много очень делается, и благодаря ему вот этот турслет проводится. Это очень большое подспорье нам, потому что, конечно, молодежь собирается все за, но именно сам финансовый вопрос поездки, организация питания команды, какая-то атрибутика, что-то покупать, там даже бензин, это все очень сложно. То есть можно, но сложно. А благодаря Александровичу это все решается, и дай бог ему здоровья, что он нам помогает в таких делах.
Я з Ігорем Олександровичем Рибаковим особисто знайомий, дуже його поважаю як людину. Він надав багато людям в нашому районі вже допомоги, не тільки в нашому районі, і в наших населених пунктах нашої сільської ради. Тому я дуже вдячний за підтримку, за те, що він допомагає у проведенні цього зльоту. Дуже, як кажуть, приємно, що всі команди, з кожним роком все більше і більше команд збирається на тому місці, де призначений туристичний зліт. І дуже прекрасно, що ми общаємося в такій прекрасній атмосфері, на такій хорошій природі.
Щороку кількість учасників районного туристичного зльоту у Новгород-Сіверському зростає. Якщо розпочинали з восьми команд, то цього року приїхало вже 15. Це більше половини територіальних громад району.
Сегодня лето, для села это куча забот, это куча работы. Вы знаете, люди с утра до ночи работают. Тем не менее, вы посмотрите, какое количество их собралось, с каким настроением они оторвались и какое удовольствие они сегодня все получают от этого турслета. Согласитесь, когда вот так вот приезжают, и их поощряют, и их помнят, и их еще награждают, и у них еще 3 дня <laughs> будет праздник, и они с удовольствием будут принимать, то, естественно, конечно же, это очень все хорошо, похвально, и это стимулирует их. Хоть они чувствуют себя кому-то нужными.
Учасники змагань розповідають, що з ентузіазмом збираються на туристичний зліт і з нетерпінням чекатимуть наступного року.
Я как студентка только приехала, узнала о турслете, сразу сказала, что я туда поеду, потому что это интересно и, по мне, так для молодежи полезно. Какое-то культурное развитие, больше знакомых.
Дуже задоволений, хочу відпочити після навчання, набратися сили нових.
Атмосфера тут прекрасна. Давно такого не було, тому дуже, даже якось, не знаю, згадується молодість. В школі колись їздили, так згадується молодість. Подобається. Перший раз приїхали, думаю, що і не останній раз приїдемо, і думаю, що на другий раз приїдуть другі люди, будемо розповідати, що тут відпочити можна, да й хочеться відпочити від сіна, від картошки.
За гроші, які ми отримаємо від Ігоря Рибакова, я думаю, ми вложимо в нашу команду, в наше село. Ну, погуляємо добре.
Організатори сподіваються, що у наступному році команд та учасників стане ще більше, і переконані, за підтримки народного депутата України Ігоря Рибакова туристичний молодіжний зліт у Новгород-Сіверському районі очікує велике майбутнє. Сам Ігор Олександрович завжди підтримує і фінансово допомагає у проведенні різних змагань, опікується розвитком спортивного та фізкультурного руху на Сіверщині. За його сприяння у Семенівці відкрито нову спортивну школу. Фізкультура та спорт, здоровий спосіб життя, особливо молоді, одна із складових здорової нації, впевнений народний депутат Сіверського краю. Я й сам та уся моя дружня сім'я займаємося спортом. Це додає не тільки фізичних сил, а й гарного настрою та бадьорості. А такі зльоти, які проведено у Новгород-Сіверському районі, ще й об'єднують людей, запевнив народний депутат.